Добрий день. З вами проєкт «Азбука психологічної допомоги». Мене звати Ярослав Загреба, клінічний психолог. Працюю в напрямках розуміюча терапія та когнітивно-поведінкова терапія. І сьогодні поговоримо про те, як можна навчити себе не агресувати, не реагувати агресивно на якісь події. Ну, всім відомо, що іноді ми так перебільшуємо те, що ми робимо. Хтось кричить, хтось щось бурляє в стіну, не дай Боже, хтось б'є когось, це вже зовсім. І нас несе, ми так в той момент не знаємо, що з цим зробити. І я можу запропонувати вам техніку, яка допоможе себе в той момент зупинити. Що, що потрібно зрозуміти тут? По-перше, потрібно розуміти, що агресивна поведінка, вона базується на неприємних і сильних емоціях, які у нас, які ми переживаємо, ну, такі як злість, гнів чи роздратування. Ці емоції, вони спектру гніву, і вони в нас виникають тоді, коли ми чимось незадоволені. Дуже сильно незадоволені, коли якась є потреба, яка, ну, нам заважає жити, якою ми не можемо себе побачити разом, яку ми хочемо дуже швидко якось реалізувати цю потребу. І іноді, коли ми стикаємось з безпосередньою ситуацією, ми відчуваємо, що ця потреба у нас незадоволена, але іноді ми це оцінюємо як незадоволені потреби, іноді дійсно незадоволена, і починаємо ось злитися, а потім агресувати. Отже, щоб себе зупинити в той момент, коли ми так агресуємо, треба трохи попрацювати раніше. Треба згадати, в яких ситуаціях ми так це робимо. Ну, до прикладу, зазвичай це якісь схожі один на одну ситуації. Там ситуації, пов'язані з вихованням при дітей, чи якісь суперечки, чи проблемні питання в сімейних відносинах, на роботі. Нам треба дослухатись до якоїсь ситуації і зрозуміти, що ми хочемо в цій ситуації. Яка взагалі там є потреба. Ну, до прикладу, батько бачить, що дитина грається в гру, не виконує уроки, які він сказав йому виконати. Там один раз він щось йому сказав, другий раз сказав, третій раз вже не витримав і нагримав. Або там ще щось гірше зробив. Яка потреба була у цього батька в цій ситуації? Ну, можна так е, здогадатися, що, мабуть, е, ця потреба якась пов'язана з тим, що дитина слухалася. А навіщо батько, щоб дитина слухалася? Ну, щоб дитина була, можливо, е, добре вчилася, чи якось вміла виконувати свої обов'язки, чи відповідала за, за свої поступки, чи вчинки. А навіщо це батьку? Ну, мабуть, для того, щоб е, він розумів, що він, як батько, виконує свої обов'язки добре, що він гарний батько. Отже, коли батько заходить до дитячої кімнати, бачить, що дитина грається з того, щоб робити уроки, у цього батька може бути потреба бути гарним батьком. І що він робить для цього? Гримає на дитину або б'є її.
Звичайно, цей результат, ну, ця, ця дія, вона дуже далека від того від результату, який він хоче отримати. Тож, перший крок, щоб навчити себе не агресувати, треба дуже добре розуміти, а що я хочу у цій ситуації, яка моя потреба, стратегічна, яка моя потреба. Отже, ви зрозуміли це, прописали для себе це. Але тут є ще одна проблема. Іноді кажуть, що мене, я не розумію себе в тій ситуації, мене просто несе. А, і це дійсно так і є, гнів, ну, він затоплює. Знаєте, як люди кажуть, затоплює гнів. Це фізіологічна реакція, дуже звична для нас, і гнів дійсно затоплює. І тут, якщо ви вже знаєте, що ви хочете зробити, у вас залишилась така необхідність себе зупинити в цей момент. Отже, техніка. Ви е, заходите в ситуацію, бачите, щось відбувається, у вас все палає внутрі, е, всередині, ви хочете якось це висловити, але ви знаєте вже, що це буде погано для вас. Тож ви кажете собі «стоп». Оце перший крок – стоп. А він має бути дуже чіткий. Ви маєте розуміти, що зараз ви не будете вирішувати проблему прямо зараз, ви зараз маєте лише зупинити себе, лише стоп. Тут ви можете теж собі допомогти попередньою підготовкою. Ви можете, наприклад, дати собі якесь ключове слово, як вас зупинить, ну теж стоп підійде. Або навчити себе якійсь такі поведінкові реакції, наприклад, там вщипнути себе, чи там хлопнути в ладоні, чи е, швидко якось вдихнути, видихнути. Щоб це був такий стоп, такий фізіологічний стоп, стоп. Але ще продовжує бурління, вже хочеться щось тут вирішувати. Ні, тоді ви е, собі кажете, ось ви так зупинили себе, стоп, і потім ви е, питаєте себе, а що в мене всередині відбувається? От я, що я зараз відчуваю? Е, що в моєму тілі? От здається, в мене кулаки е, зжаті, чи я покраснів, почервонів, чи е, я якось починаю швидко дихати поверхнево. Це в мене відбувається. А що відбувається там? О, зовні що відбувається? А, а зовні ось тут ну, так світло так світить, ось дитина стоїть, вона виглядає досить така засмучена чи якось перелякана. А, а як в мене всередині? У мене якісь ноги напружені, я щось там хочу зробити, взяло напружене. А що ззовні знову, питаєте ви себе? Ось дитина кудись пішла, вон там попугай щось починає говорити про мене. Ну, щось відбувається навколо. А, і таким чином ви назад і туди, туди і назад виконуєте декілька разів, дослуховуючись до себе, до свого тіла, до свого почуттів, до своїх думок. Можливо, що я думаю зараз? Я думаю про те, щоб таке зробити. Трохи заспокоїлися, почули, що заспокоїлися. Чудово. Тепер ви можете себе спитати, Що відбувається? І ви описуєте ситуацію. Включаєте вже мозок, описуєте ситуацію. Я зайшов до дитини, дитина грає в гру замість того, щоб робити уроки. Добре. Що я хочу, щоб відбувалося? Я хочу, щоб він робив уроки. Навіщо? Тому що я хочу бути гарним батьком. Чудово. А, а що я збираюсь зробити? Я збираюсь на нього нагримати, чи там дістати ремня, дай Боже. Ем, чи допомагає оця моя дія, як тактич, тактична дія в моїй стратегії, дістатися мого кінцевого результату? Ну, очевидно, що ні. Не допомагає. І тоді, скоріш за все, ви вже не зробите цю дію. Ви залишитесь як, ну, так, сам собою в цій ситуації, але ви вже не зробите щось кепське, не підтримаєте ту поведінкову реакцію, яка була раніше, ви вже перейшли на новий рівень, ви себе зупинили тут. І, звичайно, далі е, треба з цим працювати, треба вже там педагогічні такі прийоми, які теж треба навчити себе робити, як зробити так, щоб дитина дійсно робила уроки, коли вона має їх робити. І це таке ж виховання дитини, як ви зараз займались вихованням себе. Отже, я сподіваюся, що ця техніка допоможе вам не агресувати тоді, коли це вам не потрібно.